Усім привіт! Сьогодні я зроблю огляд на ось такий пензлик для рум'ян, який я купувала в Аврорі, і ще буде огляд на цей бальзам. Одразу хочу сказати, що пензликом і бальзамом я вже користувалася. Це просто упаковка від бальзама. Сам бальзам виглядає ось так. Я їм вже користуюся декілька днів та готова засняти відгук. Ну що, погнали? І взагалі, я такої думки, що потрібно спочатку покористуватися продуктом хоча б декілька днів, а потім вже давати відгук, якщо, а вже ж є час на це, тому що так буде відгук більш правдивий, а коли ти покористувався їм там перший раз, не завжди можна зрозуміти, чи дійсно цей продукт такий класний. Так, в мене ця сироватка закінчилася, і я вже усі соки з неї вижимаю. Все, не вижимаються вже соки, треба відкривати нову. Сьогодні прямо день нових продуктів. Буду ще відкривати новий консилер. Так, наносимо. Бачила лайфхак, що потрібно перед тим, як тушувати спонжиком, трохи розтушувати пальцями, тоді буде економніше використовуватися тональний продукт. Так, а тепер спонжиком. Він трохи в мене вологий, так мені більш подобається наносити. Ну, не знаю, лайфхак працює чи ні, але тушується, в принципі, добре. Подивіться, яку гарну корзинку я купила теж в Аврорі, і тепер в мене все ось так гарно стоїть. Достаємо пензлик для брів, щіточку для брів. Нанесла туш, так, тепер переходимо до рум'ян. В мене від Ламель 403 відтінок і новий пензлик. Так, наносимо. Рум'яна він наносить добре, але потрібно подивитися через декілька місяців, що будуть випадати волоски чи ні. Так, тепер тестуємо бальзам. Одразу хочу сказати, що цей бальзам гарно пахне, не дуже такий різкий запах і гарно відчувається на губах. Ось так бальзам виглядає на губах. Цей бальзам не липкий, для мене це найголовніше. А ще в мене є ось такий бальзам з ваніллю, і якщо хочеш побачити на нього теж огляд, пиши про це в коментарі. Ось таке відео у нас вийшло. Бувай!